Час тягнувся безкінечно довго. Юрій, в очікуванні поїзда, вже встиг випити пару чашок кави, поблукати привокзальною площею, зазирнути в кілька кіосків, але це не особливо допомогло. Сівши на стілець у залі очікування, він відкрив сумку і почав перевіряти, чи все на місці. І, на свій подив, не виявив там найголовнішого – чорної шкіряної теки з документами. Юрій напружено перерив увесь вміст, кілька разів перевірив усі відділення, але теки так і не побачив. Схопившись, ніби вжалений, подивився на годинник і неголосно вилаявся. До поїзда залишалося півгодини. Всього півгодини. Ще кілька миттєвостей тому ці 30 хвилин були для нього рівнозначні року, а тепер зменшилися до частки секунди. Юрій підхопив сумку і вибіг із будівлі вокзалу на вулицю, ледь не збивши з ніг якусь тендітну дівчину з величезною валізою. Хлопець, що йшов слідом за нею, напевно, друг або ще хтось у цьому роді, грубо порадив дивитися, куди він пре, але Юрій пропустив зауваження повз вуха. Та біс із ним, із цим шмаркачем. Треба щось терміново придумати щодо теки. Але що? На таксі? Не встигнути з'їздити додому й назад, занадто далеко, та й корки. Зовсім занепавши духом, Юрій дістав із кишені телефон, щоб зробити дзвінок, і тут же застиг на місці, побачивши, як із таксі, що зупинилося неподалік, вилізла його наречена з чорною текою в руках. Юра з полегшенням видихнув. Він був врятований. «Приїхала провести тебе, заодно віддати ось це», усміхнулася Світлана, вивільнившись з обіймів нареченого. «Дивлюся, лежить на дивані за подушками. Тримай, Маша Розгубаша». «Ти мене врятувала», – відповів Юрій, ховаючи теку в сумку. «А я вже хотів телефонувати і просити перенести зустріч». «Ну нічого, бачиш, обійшлося», – махнула рукою Світлана. «Ну що, ходімо всередину, посидимо на доріжку?» Вони зайшли до прохолодного залу і насилу відшукали кілька вільних місць. Біля каси була сильна товкотнеча. Хтось кричав, щоб касир працювала швидше, хтось же квапливо діставав документи.
Юрій купив ще кави і за розмовою спостерігав за навколишньою обстановкою.
Якась маленька дівчинка, що з'явилася невідомо звідки, сиділа біля входу, розташувавши біля ніг коробку з-під взуття. Дехто, проходячи повз, опускав туди гроші, і дівчинка дякувала всім, киваючи і молитовно складаючи руки. Помітивши охоронця, вона переходила в нове, менш помітне місце, і все починалося по новій. Дівчинка ця здалася Юрію цікавою. На вигляд їй було близько 7-8. Засмальцьоване темне волосся, зібране у дві тонкі кіски. Легка курточка, явно завелика і сильно заношена.
Дочекавшись, коли Світлана доп'є каву, Юра взяв обидві порожні склянки і попрямував до урни, поруч з якою сиділа дівчинка. «Привіт», – привітався він, зупинившись. «А ти що тут робиш?» Дівчинка здригнулася і злякано подивилася на нього, але, зрозумівши, що він звичайний пасажир, а не охоронець чи поліцейський, насмішкувато скривила губи. «Ви що, читати не вмієте?» – запитала вона, показавши на встановлену в коробці картонну табличку, де кострубатими друкованими літерами було написано «На лікування мами». Юрій, згадавши про сюжети по телевізору, які розповідають про цілі мафії, що використовують у своїх цілях дітей-жебраків, скептично подивився на дівчинку й озирнувся. Напевно, хтось поруч стоїть, щоб наглядати за нею, але як би не намагався, нікого підозрілого так і не помітив. «А що з твоєю мамою?» – поцікавився він. Дівчинка опустила погляд і шморгнула носом. «Хворіє. У неї з серцем дуже погано». Юрі раптом стало совісно. Малеча явно не брехала. Відповідаючи на запитання про маму, світле личко її раптом спохмурніло, губи нервово засмикалися, а на очах блиснули сльози. «І скільки ж грошей потрібно, щоб її вилікувати?» – запитав він. «Багато», – відповіла дівчинка. «Точно не знаю, скільки, але якби кожен, хто проходить повз, давав по гривні, я б давно все зібрала. Мало хто дає». Юрій зазирнув у коробку і подумки з нею погодився. Усього лише кілька зім'ятих купюр та розсипана дрібнота.
Дай Бог, набереться гривень 200.
А як тебе звати? Ти взагалі тутешня? Лілія, тут же відповіла вона. Ми з мамою живемо за містом. Юрій хотів ще запитати, чи навчається в школі і як звати її маму, але в цей момент диспетчер оголосив про посадку. Він квапливо піднявся. «Тримай», – сказав Юра, опускаючи в коробку кілька великих купюр. «Це для твоєї мами і для тебе. Купи собі щось поїсти. Бувай, Лілю, всього тобі найкращого». І він, не чекаючи подяки, швидко закрокував назад до Світлани, що чекала його виходу. А Лілія, провівши його поглядом, підібрала свою коробку і попрямувала слідом за ним. «Я повернуся вже через 3 дні», – пообіцяв Юра, поцілувавши Світлану на прощання. «Домовлюся, підпишу всі папери, відвідаю друга і одразу додому. А ти поки що подумай, де краще проводити весілля. Може, довідки наведеш, кошторис складеш. Загалом, чекаю від тебе повний звіт».
«Нічого собі, який ти вимогливий», – усміхнулася Світлана, поправляючи йому комір сорочки. «Звалив на мене всі клопоти і радий. І ось так завжди. За що я тільки тебе люблю?» «І я тебе також», – серйозно сказав Юра, закидаючи сумку на плече. «Ну все, час». І він, ще раз поцілувавши наречену, побрів до краю платформи, до свого вагона, на ходу дістаючи документи. Несподівано з натовпу пасажирів виринула маленька фігурка і кинулася до нього. «Дядечку!» – пролунав поруч знайомий дитячий голосок. «Дядечку, вам потрібен не цей поїзд». Юрій здивовано озирнувся і побачив Лілію, яка смикала його за піджак. «Послухай, я дуже поспішаю», – м'яко сказав він, роблячи крок убік. «Поїзд вже відходить. Мені ніяк не можна його пропустити». «Дядечку, дядечку», – продовжувала наступати Лілія, притискаючи до грудей свою коробку. «Вам потрібно поїхати зі мною, до моєї мами». «Лілю, що ти від мене хочеш?» – не витримав Юрій. «Я ж тобі грошей дав. Тобі що, мало? Ну на, можу дати ще». Він дістав із кишені гаманець, але тут дівчинка вказала рукою в бік поїзда, що щойно прибув.
Юрій завмер на місці, помітивши жінку, що вийшла з вагона.
«Мама! Мама приїхала!» – вигукнула Лілія, зрадівши і тут же поникнувши. «Зараз мені дістанеться». Юрій, не звертаючи уваги ні на неї, ні на свій поїзд, що рушив, стояв і дивився, як згорблена фігура жінки у старомодному пальті метушиться по перону в пошуках своєї доньки. Юрій упізнав її, ще не побачивши обличчя. Він згадав її м'яку котячу ходу, коротке каштанове волосся і плавні рухи рук, які вона робила під час ходьби. Все це Юра здавна вважав безповоротно втраченим і вже майже забув, викреслив зі своєї пам'яті, а тепер це раптом воскресло в дійсності і було прямо перед ним, як багато-багато років тому. «Настя!» – покликав він неголосно, упівголоса, немов боячись сполохати несподіване видіння. «Настя, це ти?» Жінка, якимось дивом почувши в шумі натовпу голос Юрія, подивилася в його бік і теж зупинилася як укопана. Серце чоловіка шалено забилося, очі затягнула туманна імла. Перед ним, на відстані трохи більше 10 метрів, стояла давно зникла сестра, яку він уже й не сподівався побачити живою. А Лілія, ця маленька дівчинка зі смішними кісками, була його племінницею.
Юра і Настя були пізніми дітьми. Вони з'явилися в родині сантехніка і вчительки, коли тим було вже майже 40. Першим народився хлопчик, і Галина після його появи більше не хотіла дітей. Але так уже вийшло, що через 1,5 року у них знову сталося поповнення. Цього разу Галина подарувала чоловікові доньку, яку Віктор на радощах назвав Настею, на честь покійної бабусі. Незважаючи на те, що Юра і Настя постійно були разом і ділили все, що у них було порівну, це були дві абсолютні протилежності. Юра ріс тихим, поштивим, мав небагато друзів і віддавав перевагу їхньому товариству, підручникам і пізнавальним книгам. Він усамітнювався з ними, забравшись у тісну комірчину, і читав, слухаючи, як за стіною в їхній спільній із сестрою кімнаті гримить музика. Настя любила шум, метушню. Вони були її постійними супутниками.
Численні подруги заходили до сестри в гості, а трохи пізніше з'явилися перші залицяльники. Спочатку один, потім інший, третій.
Настя міняла їх як парфуми, ні до кого особливо не прив'язуючись і ставлячись до почуттів своїх залицяльників легковажно, ніби до любовних історій зі своїх підліткових журналів. Юра був упевнений, батьки любили її більше, ніж його, незважаючи на те, що він був первістком. І з кожним днем його неприязнь до Насті росла все більше і більше. Він відповідав їй сухо, а може навіть грубо, ховав її речі, заважав під ногами, коли в дім приходили друзі сестри. Юрі вартувало великих зусиль випросити у батьків кишенькових грошей. При цьому мама й тато запросто давали їх Насті, коли би на які витрати вона не просила. Усе це сильно зачіпало хлопця і розпалювало його образу. Він мовчазно носив її у своєму серці, терпляче очікуючи слушного моменту, щоб вилити її. У голові в нього один за одним народжувалися плани помсти. Чекати йому довелося довго, до самого 16-річчя Насті. Усе сталося в її день народження. Згодом Юрій часто із жалем згадував той весняний день і з тугою мріяв про те, щоб повернути все назад, спробувати хоч якось виправити те, що він накоїв. За кілька днів до урочистості він украв у батьків велику суму грошей, яку вони відкладали на його випускний, і в усьому звинуватив сестру. На його руках були козирі. У свій день народження Настя повернулася додому добряче на підпитку, що сильно розлютило батька. «Ми тебе весь вечір прочекали», – сердито сказав він, зустрівши на порозі доньку, яка ледве стояла на ногах. «Ти де це так набралася?» «З подружками посиділи», – недбало знизала плечима Настя, якій тоді було море по коліна. «Просто відсвяткували і відпочили. Спати хочеться».
А це на які такі гроші ви відпочивали? Примружився батько. Грошей ти начебто не просила. За чий банкет? За твій, тату, за твій, втрутився, ніби проходив повз, Юра. Ти скарбничку то свою перевір. А що таке? Насторожився Віктор. А нічого.
Віктор, кинувшись у вітальню, дістав заховану в шафі сумку, в якій вони з дружиною зберігали гроші, і зазирнув у неї. Грошей там не було. Віктор шпурнув сумку в стіну і повільно підвівся, стиснувши свої величезні кулаки. Ось знайшов увечері в її косметичці. Як ні в чому не бувало, продовжував свою обмову Юра, пред'являючи підроблену улику. Валялася під столом. Ну я підняв і зазирнув, а там дещо залишилося. Він простягнув батькові невелику косметичку, в якій, крім губних помад і тіней для очей, лежало кілька банкнот. Віктор вирвав її з рук сина і кинув до ніг Насті. «Тату, це все неправда!» – заверещала донька, яка миттєво протверезіла. «Він усе бреше, він мене ненавидить, не брала я ніяких грошей. Я що, злодійка якась?» Вона підібрала косметичку, витягла з неї злощасні гроші і поклала їх на тумбочку. «А що ти робив у моїй половині кімнати?» – закричала Настя на брата. «Я тобі говорила, щоб ти туди не ходив». «Говорила, гадино!» Вона кинулася до брата і почала гамселити його кулаками. А Юрій, замість того, щоб відштовхнути сестру, терпів її удари з усмішкою переможця. «Що це у вас тут за шум?» – запитала, вийшовши зі спальні, мама. «Весь дім, напевно, розбудили. Війна чи що?» «Ось, мати, помилуйся», – отруйно процідив Віктор, вказуючи на доньку. «Виростили п'яницю і злодійку. Свиснула грошені й гуляти, і сорому ні совісті, відмовляється ще». «Та не брала я ваших грошей», – зі сльозами на очах вигукнула Настя. Такого болю, якого вона відчувала в той момент, ніколи не відчувала в житті ні до, ні після. Це все Юрко. «Або ти вибачишся за те, що зробила», – сталевим тоном промовив батько. «Або провалюй геть із мого дому. Ти мене зрозуміла?» Настя, розмазавши сльози по обличчю, зухвало подивилася на батька. «Я не брала ваших грошей», – тихо сказала вона і застебнула куртку. «Пішли ви всі». І різко розвернувшись на підборах, дівчина підхопила свої чобітки й босоніж вибігла геть із квартири. «Чи не надто це круто?» – запитала Галина, коли за донькою зачинилися двері.
Може, пом'якше якось? Дочекалися б ранку, там і поговорили. А тепер вона чого доброго ще зробить щось із собою. Та нічого з нею не станеться, махнув рукою батько. Переночує в подружок, а вона цьому тільки й рада. Завтра ми поговоримо, це точно. Так поговоримо, що вона тиждень сидіти не зможе. Я їй такого ременя дам.
У той момент, коли Віктор говорив це, він ще не знав, що більше свою доньку не побачить. Вона не повернулася ні завтра, ні післязавтра, ні через тиждень. Пошуки тривали довго, але в кінцевому підсумку її вважали зниклою безвісти, а всю провину за її зникнення взяли на себе батьки. Віктор, не зумівши змиритися з втратою доньки, сильно запив і незабаром помер. Галина пережила його всього на кілька місяців, так і не дочекавшись сина з армії. Юра залишився сам на сам зі своєю провиною за те, що сталося. І ось тепер, через роки, доля ніби дарувала йому шанс. Я тоді одразу в Київ подалася, згадала Анастасія, сидячи з братом на тісній кухні своєї квартири. Страшно було, але образа не давала здати назад і повернутися додому. Мені сильно пощастило. У метро я зустріла одну літню жінку, і вона запропонувала мені попрацювати в неї доглядальницею. Наталія Михайлівна звали. Така хороша була, добра. Жила сама в трикімнатній квартирі. Ось я й стежила там за порядком. Наталія Михайлівна всім казала, що я її далека родичка. Мовляв, приїхала на навчання до столиці і зупинилася в неї. Як виявилося, вона теж у молодості від батьків втекла, коли ті хотіли насильно її заміж видати. Так що вона мене прекрасно розуміла. А потім я зустріла Іллю. Вийшла за нього заміж. Його не стало 2 роки тому майже одразу, як ми сюди переїхали. Він хотів, щоб ми до рідного міста мого повернулися, щоб я помирилася з батьками. Але я відмовилася. Так і осіли тут. Ось донька у нас народилася, і все було добре, поки Іллюша одного разу під машину не потрапив. Якийсь п'яний лихач збив його на переході. Відтоді я сама. Ну ось тебе сьогодні зустріла.
Вона подивилася на брата так пильно, що той мимоволі здригнувся. А я думав, тебе вже й немає на цьому світі, зітхнув Юра, втупившись у чашку з кавою. Мало чого могло статися. Ось і батьки померли від цієї невизначеності. Вони ж кожен день тебе чекали, навіть до ворожок різних ходили дізнатися, жива ти чи ні, а якщо жива, то де, як живеш. Адже це я в усьому винен, сказав Юрій, хоч так і не зізнався. Тепер же й зізнаватися нікому. Юрій замовк, опустив голову. Десь вдалині пролунав гудок поїзда, тягучий, тривожний, немов рев бика. Він уже й не згадував про свою надзвичайно важливу ділову зустріч, яка принесла б великий прибуток. Зараз він був увесь занурений у минуле і думав тільки про те, як попросити пробачення. Знав, що Настя навряд чи пробачить його, але повинен був хоча б зробити це. Це було те, про що він мріяв усі ці роки.
Ти, напевно, думаєш, що я досі серджуся на тебе, немов прочитала його думки сестра. Я вже давно всіх пробачила. І тебе, і тата, і маму, навіть попри те, що вона взагалі була ні при чому. Звісно, могла тоді заступитися за мене, але не хотіла, мабуть, перечити батькові. Кілька років тому ми з Іллею приїхали на кладовище відвідати моїх бабусю і дідуся. І там я побачила могили батьків. Тільки тоді я змогла пробачити, а живих не вийшло. А чому пробачила мене? Здивувався Юрій. Я то ще живий, так? Тому що я сама однією ногою в могилі. Анастасія кивнула на завалену ліками полицю і зітхнула. Серце потрібно терміново оперувати, вставити клапан. А грошей на операцію немає. Можуть, звісно, зробити безкоштовно, але там черга на 3 роки вперед. У мене, здається, стільки часу немає. Слухай, раз уже ти тут, можна тебе попросити дещо? Звісно, тут же погодився Юра, проси, що хочеш. Придивися за Лілією, коли мене не стане, сказала Анастасія, глянувши у вікно на доньку, що гралася в пісочниці. Вона дівчинка тямуща, все розуміє. Восени в другий клас.
Тільки метушлива ось, постійно з дому тікає, стрибне в автобус чи в поїзд якось непомітно і пробирається в місто. Кілька разів її ловили на вокзалі, коли вона там жебракувала. Хотіла покарати її за це, але коли дізналася, що вона це для мене робить, цілий вечір проревіла. Адже у мене, крім доньки, нікого немає. А у тебе є діти? Поки ні, усміхнувся Юра. У нас зі Світланою скоро весілля, а вже після нього буде видно. З приводу Лілії не турбуйся. Мені здається, у мене їй сподобається. Годинник пробив 6. Через годину в місто вирушав останній автобус, і Юрій цілком міг на нього встигнути. Прощаючись із сестрою, він залишив свій номер телефону, адресу і попросив більше не зникати. «Це все не просто так», – сказав він. «Що не просто так?» – не зрозуміла Настя. «Усе це наша з тобою зустріч. Це ще один шанс. І не переживай щодо операції, не ховай себе завчасно». Юрій обійняв сестру і покинув її квартиру. На душі в нього начебто потепліло, стало вільніше, як у далекому дитинстві, коли не було ні турбот, ні зобов'язань, ні тривог. Він легко збіг сходами, вискочив у двері під'їзду і зупинився біля пісочниці. «Дядь Юр, а ви друг мами?» – раптом запитала Лілія. «Краще», – засміявся той. «Я її брат. І отже, твій дядько». «Оце так!» – вигукнула дівчинка. «У мене є дядько». Юрій присів біля неї й увіткнув у зліплений Лілією кущик довгу паличку.
Так, я теж радий, кивнув він. Слухай, а як ти дивишся на те, щоб з'їздити до мене в гості? У мене гарно, дві кішки, папуга. І тітка Світлана буде рада з тобою познайомитися. А мама, примружилася Лілія, вона поїде з нами? Мама приїде трохи пізніше, відповів Юрій. Їй просто зараз ніколи. Ну так що, йдемо, а то автобус не почекає. Лілія простягнула йому свою перемазану піском долоньку, і Юрій обережно взяв її. А перш ніж вирушити в дорогу, і Лілія, і Юра повернулися назад і подивилися у вікна квартири. Настя махала їм, стоячи по інший бік скла.
А ти що так рано? Здивовано запитала Світлана, відкривши двері і побачивши на порозі нареченого з дівчинкою. А це хто? Ти не повіриш, усміхнувся Юра, пропускаючи Лілію вперед. Сьогодні таке трапилося, просто диво. Та вже бачу, посміхнулася Світлана, допомагаючи гості зняти курточку. Як тебе звати, диво? Лілія, відповіла та задрібочучи. А ви, тітка Світлана? Вона найсамісінька. Так, дай но мити руки і за стіл. Вона провела дівчинку поглядом і повернулася до Юри. Так, ти підписав контракт? Запитала вона. Та ні, який там, махнув рукою Юра. Кажу ж, диво сталося. Я зустрів свою сестру. Уявляєш? А це її донька, Лілія. Настя, ну, тобто моя сестра, попросила, щоб я придивився за нею якийсь час. Ось я й погодився. Сподіваюся, ти не проти, якщо вона побуде у нас. Я то не проти, зітхнула Світлана, дістаючи йому капці. Тільки як же контракт? Ти ж хотів підписати його. І гроші пропонували непогані за поставки. А тепер що? Твоя лісопильня і так працює майже в збиток, і невідомо, скільки ще протримається. Нічого, якось витримає, твердо сказав Юрій. Знайдемо іншого покупця. У мене ще парочка контрактів є. Може, що й вийде. Але те, що я отримав сьогодні, не купиш ні за які гроші. Ходімо вечеряти, я стільки тобі всього розповім. І він, підхопивши Світлану за талію, повів її вперед, на ходу роздумуючи над тим, як краще почати свою розповідь. Був теплий, безвітряний вересневий день. Біля одного з міських ресторанів стояло безліч прикрашених кульками і стрічками машин. Святково одягнені люди чекали біля них із тугою, поглядаючи на годинник. Хтось курив, хтось тихо перемовлявся один з одним, а хтось перевіряв, чи на місці квіти й подарунки. Нарешті з-за повороту показався білосніжний лімузин. Усі з полегшенням видихнули.
От обов'язково треба було замовляти таку коломаху, сердито буркнула Світлана, штовхнувши Юру вбік. 40 хвилин уже їдемо, а люди стоять і чекають на сонцепіку. З тим самим успіхом можна було на тролейбусі їхати.
Та годі тобі, відповів Юра, поправляючи лацкан смокінга. Я ж хотів, щоб усе красиво було, як ти любиш. Зрештою, не я ж сиджу за кермом. До речі, щодо керма.
Він дістав із кишені якусь маленьку коробочку і вручив її Світлані. Та відкрила її й ахнула. Всередині були ключі від машини. «Це що, мені?» – вигукнула вона, не вірячи своїм очам. «Ну, не мені ж», – засміявся Юра. «Мені машина ні до чого, я дальтонік, ти ж знаєш. А ось ти вчися водити й катайся на здоров'я». Світлана міцно поцілувала його, перемазавши губною помадою. «Ну все-все, виходимо і посміхаємося», – поквапив він дружину. «Та й ключі ж не загуби». Він узяв за руку Світлану і допоміг їй вибратися. А назустріч йому йшли Настя і Лілія, тримаючи в руках невелику, перев'язану стрічкою коробку. «Усе добре?» – запитав Юрій, прийнявши подарунок. «Так, спасибі», – відповіла Настя. «Спасибі тобі за все, за операцію, за реабілітацію і за Лілію». «Це тобі спасибі», – заперечив Юрій, опустивши очі. «Ну що, йдемо святкувати?» «Ходімо!» – хором відповіли йому сестра й племінниця.